Всем привет! С вами Artem Naruto, і сьогодні у нас такий челендж, ну, да, похожий на челендж. Це в нас буде сьогодні таке, як ігра. Я сам собі це придумав і думаю, вам понравится. Ну, тож давайте почнемо. Що це за ігра і чого я захотів її поіграти? Ігра це не на планшеті, ні на чому. Це просто така ігра. Ти, коротше, маєш відгадати, типа я маю відгадати слово, яке починається на букву А, на букву Б, на букву Ж. Зараз я, почекайте минутку, я поставлю на паузу, піду принесу листочок, який я собі придумав, на яку букву мені треба придумати слово. Почекайте, вернуся буквально через минутку. Ну вот, я вернувся, так що давайте почнемо. Я от взяв вже папірець, на якому написано, яка буква, на яку букву я маю відгадати. Так, я дивлюся. А, Б, Г, Ж, Л і Д. Так, давайте почнемо з букви А. Ну, це ж так просто. Давайте слово, багато слів. Давайте хай буде Андрій. Слово одне відгадав. Так, давай. А по скільки слів? Ну, хай давайте по два. Андрій і ананас. Вот. Далі буква Л. Лол. Ні, це не слово. Хай буде лось і Ламборджині. Далі Д. Давайте хай буде Динамо. Динамо, да. Дурний. Дурний. Все. Далі що у нас, яка там буква? Чекайте. А, Ж. Жовтий. Жа. Жу. Жужжит. Жужжит. Так, давайте далі яке слово? Ну, давайте слово з букви Й. Це буде трохи посложніше. А, ні, їжак. Їхати. Далі. Хай буде. Ну, хай буде, не знаю. Щось таке, давайте. Я нові букви придумав, там все дуже легко. Давайте з букви Й. Йод. Йолка. Далі, давайте. Кстати, пишіть свої версії в коментарях. Якщо вам понравилося, то пишіть, на яку букву мені відгадати слово. Давайте, пишіть, пишіть, бігом. То бігом. Так, давайте.
Ну, хай буде слово Б. Баран. Білий. Відгадав два слова. Ну, мені кажеться, що два слова це мало. Давайте три. Це вже буде трохи. Давайте букву П. Панорамний. Полка. Пінокіо. Так, відгадав. Давайте, що ж у мене тут є? Давайте. Давайте щось придумаємо. Давайте на букву Ш. Жо, ша, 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 ша. Ша, шаленіти. Шарик. Шок. Да, шок. Давайте буква К. Колір. Комбінезон. К. Комп'ютер. Комп. Яке комп'ютер? Давайте букву С. Самий. Самостійно. Ну, давайте сок. Так, хай буде сок. Ну, давайте ще на яке. Давайте хай буде буква. Ні, це вже була. Давайте, я вже почти всі букви перезвав. А, буква Р! Точняк. Рома. Рожевий. Різний. Все відгадав. Ні, мені кажеться, це дуже легко, но все одно було, надіюсь, весело. Ну, мені, звісно, було весело. Но якби був Юкі, то це було б ще веселіше, бо то, що ми б грали другу гру. Наприклад, я кажу не слово на якусь букву, на яку то слово букву кінчається, на ту букву Юкі придумає ім'я. Ну, чи не ім'я, а просто слово. Яка в кінці букви, на ту букву він придумає щось, якесь слово. Ну, думаю, вам понравилося. І давайте ще якесь останнє слово з. Да. Зарядка, золотий, замшовий. Ладно. Всем спасибо за просмотр. А якщо вам понравилося, кладіть лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. І на той, і на той, і на той. І всем пока.